На початку свого існування Кока-Кола вона складалася із декількох компонентів, а саме це екстракт листя коки і це плоди горіхів кола. Напій був тонізуючим і продавався в аптеках як лікарський засіб. Через що? Через вміст в екстракті листів коки невеликої дози кокаїну, що було відповідно. Тоді, коли це використовувалось, кокаїн не вважався за наркотик, це була просто тонізуюча речовина, як зараз у нас кофеїн, і його можна було легально додавати до певних напоїв, чим, в принципі, і користувались бренди. І я вам скажу, не одна Кока-Кола. І що виходить? Кока-Кола привчала своїх споживачів до цього незвичайного смаку за допомогою чого? За допомогою наркотика? Так, саме так. За допомогою наркотика. Вона формувала споживацьку звичку.